Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. На один день дивимось, хоча карти можуть показувати дії і на найближчі, наприклад, там кілька днів, може навіть і тижнів, але питаю про один день, а там вже як вони вирішать. Тож, в особистому житті у вас що буде завтра? Давайте розглядати. Ну, тут як новий початок, коли ви обрали якусь там, якийсь шлях собі, якусь там дію обмірковуєте, і як початок, але такі, що навіть як позмагатись прийдеться, коли ви розумієте, що там, де ви хочете щось робити, є у вас конкуренти. Але нічого, ви людина з досвідом, людина, яка розуміє, які складнощі треба пройти, і ви подолаєте їх. Ви запальна людина, або вас запалює те, над чим ви будете працювати, чого ви досягти хочете, те, що ви собі там плануєте зробити. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? По першій позиції там ще будьте уважні, хто в Україні, бо показані моменти, коли вас будуть захищати, буде там від чого захищати, а вам треба бути уважними з сигналами тривоги. Так, далі, сфера кохання. Бачите, знов та сама карта. Але у сфері кохання у вас тут як нові можливості з'являються. Але для когось застерігають карти, що ви можете потрапити в трикутничок, коли ви можете просто не знати, вам так сподобається людина, ви якось так, ну, підете у відносини з людиною, але потім виявиться, що є третя особа, що це ви не тільки вдвох ви в цій парі. Тож будьте уважні, бо тут може бути таке, що людина як зманіпулює вами. Ви навіть не здогадаєтесь одразу, що, що відбувається, а ви вже будете нібито от, ем, ну, як вважати себе в стосунках з людиною, а потім згодом виявиться, що і не тільки ви так вважаєте. Дії чоловіка у бік жінки завтра, якими вони будуть?
Так, о, та тут, тут ця жінка для нього цінність. І цю жін... він мріє про цю жінку, він мріє і кохає цю жінку. Тобто до вас будуть прояви такі, що, знаєте, коли ви будете відчувати, наскільки ви цінна для цього чоловіка, коли він може там вам розповідати, що е, бачив різних жінок, а от якось ви відрізняєтесь. Це як очікування спілкування з вами. Цей чоловік, він не квапиться, він якось не, не дуже то наполегливий в своїх проявах, а взагалі-то й не дуже такий активний в своїх, в своїх проявах, але з серцем до вас, з душою до вас. Давайте дивитись дії жінки завтра до чоловіка, якими будуть дії жінки. Бачите, про ту саму жінку, про коханого чоловіка. Ну, які дії яскраві, які, знаєте, от коли вона сама розуміє, наскільки вона для нього цінна, і вона зворотній зв'язок дає цій людині, вона йому теж дає а, знання про те, що він їй необхідний. А взагалі-то вона трошки його як підштовхує до, до якихось дій. Ось так мені тут. Але, знаєте, так, от коли як дає йому щось зрозуміти, але теж не наполягає. От їй все ж таки важливо, щоб він самотужки до, ну, як додумався до якоїсь дії в її бік. Тобто тут жінка така, яка просто вона яскрава, вона сяє, вона ем, спілкується з цим чоловіком так, що він розуміє, от вона йому необхідна, без неї просто складно. Але і вона так відчуває. Ось так. Робота. Що завтра буде у вас в роботі?
Тут жінка буде покращувати. Взагалі в роботі тут, тут якісь перемоги будуть в роботі, тут досягнення будуть. Але дивіться, як досягнення більш будуть у жінки або за допомогою жінки, але це королева мечів і король кубків, це люди, які в парі працюють. Якісь моменти вони в парі про, проробляють. Угу. Так. Якісь гарні результати будуть тут. Але це ще, як знаєте, от як далі ще будуть результати. Це от просто їх тандем, він про гарні результати. Все, що вони разом роблять, це все от просто, ну, як колись сказали, на п'ять з плюсом. Тепер треба, на, я так думаю, казати на дванадцять з плюсом, да? Давайте далі. Що важливо прийняти? Що вам завтра важливо прийняти? О. Королева кубків на дні колоди. І дивіться, як. Ви нібито чекали весь тиждень цього дня, щоб виспатись, а щоб встановити енергію. Приймайте будь-яку можливість дійсно от просто виспатись і набратись енергії, бо у вас тут її вже сильно не вистачає. Для когось з вас не поспішайте витрачати гроші, бо тут можуть бути, ну, такі, знаєте, покупки, коли необдумані, так скажу. Намагайтесь все ж таки все прораховувати наперед, щоб не було такої ситуації, коли ви опинитесь без грошей. Бо навіть якісь ваші накопичення можуть вже трошки вами смикатись і витрачатись. Далі дивимось, чого ж, від чого відмовитись. Давайте так. Від чого вам завтра відмовитись?
Від кардинальних змін. Просто тому, що у вас внутрішній такий стан, що ай, не хочу там сперечатись, там змагатись з кимсь треба, там конкурентів буде забагато, не хочу. От знаєте, коли ви собі самі кажете, я ж красуня, мене потрібні сприймати такою, як я є. А знаєте, карти кажуть про розвиток. Ви то красуня, але навчання і якийсь розвиток ніхто не відміняв. І якщо ви завжди будете розвиватись, то і навіть і не треба буде відмовлятись просто тому, що є небажання якось себе вдосконалювати. От про таке тут. Бо сьогодні ви десь там на вершині, а в інший день може колесо фортуни так, такий оберт зробити, що ви опинитесь десь там внизу, і конкуренти тоді будуть зверху. Тримайте цю ситуацію під контролем. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути. Так, навчання, нового розвитку, особливо, якщо ви розвиток берете в езотеричній сфері. Тут якісь, тут по долі вам іде, тут як розкриваєте себе, свої таємні знання, наповнюєтесь таким. І навіть в цей день ви як на піку можете бути того, що відбувається, як ви розвиваєтесь і е, що ви вивчаєте. Така ситуація. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада. Так, комусь з вас одразу кажу, показали нам езотеричний розвиток. Для вас якісь чистки потрібно зробити, ви повинні відійти від якоїсь ситуації, нав'язаної вам. І може бути, що вона нав'язана ось таким імператором. Людина, повірте, він знає, що він робить. І може просто от як обіграв вас де в чому. Вам треба цю ситуацію не нівелювати, як відчистити від себе, відштовхнути від себе. Тут енергетичні якісь можуть бути такі, як навчальні ситуації для вас, як випробування сил. Для всіх інших, кого взагалі от езотерика, це тільки от розкрити YouTube сторінку і подивитись якийсь розклад, ну, якесь відео. Дивіться, вам дуже треба в цей день врівноважити щось. У когось що, у когось по здоров'ю, у когось по спілкуванню з іншою людиною. Тобто у кожної, у кожного, у кожного і у кожної з вас це своя якась ситуація. Але це коли ви повинні вчасно відчути той момент, коли вам треба відійти від спілкування з людиною, яка вам, ну, ви відчуваєте, що це важлива для вас людина в якійсь там вашій життєвій ситуації. І що? Якщо ви відходите від цієї людини, що буде у вас далі? Чому? Угу. У вас тут складний якийсь період завершиться. Ви як, як себе будете встановлювати, як повертати собі свої ж енергії. Ну, це бувають такі чистки, коли ми повертаємо собі свою енергію. Буває просто як по афірмаціях людина промовляє щось і змінює енергії навколо себе. Тобто ви от в цей день ви будете чітко розуміти, як вам можна встановити сили і як закрити якусь сторінку, яка вас, ну от, час прийшов. Це просто час прийшов. Ось так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім вам дякую за зворотній зв'язок і маю надію, що побачимось знову. Всім пока!